У лісочку на пеньочку вишивала мама мишка для синка свого сорочку. Голочка із гілочки тихої ялиночки, ниточки, шиблиночка та з павутиночка. Горобці злетілися, на пеньочку всілися і за ту сорочечку між собою билися. Загубили голочку, озірвали ниточку, потоптали ніжками віточку та міточку. Мишка налякалася, зробила дзвінку, втекла сорочкою до садочка в гілку. І вже там сорочкою шила, вишивала, комічні рукавчики з ниток виміляла. А коли втомилася, спать лягла на вінику. Цілу ніч їй снилися горобці розбійники. А вранці сказала сину щасливо: навіть сірі миші мають бути красиві. Одягла на нього новеньку сорочку, а стару повісила в сіну на толочку. Син матусі дякував і блискавко козирками. І тоді до друзів де минулий зірки. Весело він підстрибував, голосно хвалився. Маминим дарунком він дуже гордився. Ой, яка красива, ой, яка хороша, він таку ніколи не купить за гроші.